Жив собі дід та баба. Жили вони не в оселі, а хатка їхня стояла в дрімучому лісі. От прийшло свято Різдво. Дід і баба приготовилися і ждуть колядників. Ждали вони, ждали, ніхто до них не йде. Хата далеко від села. І зажурилися старі, але чують, хтось стукає. Дід і баба зраділи, до вікна біжать і чують. Дозвольте колядувати. Дід і баба в один голос: «Колядуйте!» Раптом товстий голос каже: А в діда, діда перва ягничка, друга теличка, третя баба, давай діду ягничку. Дід каже, що не дам. Баба каже, що не дам. Вона в нас одна. Вовк як почав стукати, грюкати у вікна і в двері, аж хата трясеться і кричить: Давай, бо я тебе з'їм. Що було робити дідові? Узяв та й вивів ягничку. Взяв вовк ягничку на плечі та й поніс у ліс. З'їв вовк ягничку і знову приходить колядувати. Підходить до вікна, гукає: Дозвольте колядувати. Дід відповідає: Нема чого давати. А вовк стукає, грюкає, добивається: Дозвольте, бо й вас з'їм. Дід і каже: Колядуй. Вовк знову колядує.
А в діда, діда перва ягничка, друга теличка, третя баба, дай діду теличку.
Дід плаче, баба плаче, а вовк стукає, грюкає. Що було дідові робити? Взяв та й віддав теличку. Вовк забрав теличку і поніс в ліс. Їв, їв, не доїв вовк теличку, вернувся знову до діда. І знову питає: Дозвольте колядувати. Дід відповідає: Нема чого давати. Вовк почав стукати, ламати двері, ось-ось влізе в хату. Дід злякався і дозволив. Вовк колядує.
А в діда, діда перва ягничка, друга теличка, третя баба, давай діду бабу.
Дід каже: Не дам. Вовк кричить:
Давай, бо я тебе з'їм, хату поламаю.
Попрощався дід з бабою, заплакав, а баба зав'язалася великою хусткою. Узяв вовк бабу на спину і поніс. Переніс до того місця, де лежала недоїдена теличка, посадив бабу на пеньок, а сам став доїдати теличку. Баба сидить на пеньку і шепче: Рости, рости, пеньку, вгору. Вовк питає:
Що ти кажеш?
Та кажу, щоб ти швидше їв та й мене з'їв. І знову баба каже: Рости, рости, пеньку, вгору.
Доїв вовк теличку, не наївся, хотів бабу їсти, як гляне, а баба високо на пеньку сидить. Вовк розсердився, почав гризти пеньок, поламав зуби і пішов до коваля, щоб ставити залізні. Баба сидить на пеньку і каже: «Рости, рости, пеньку вниз». Пеньок зробився маленьким, баба скочила і пішла. Іде, іде баба лісом, вже втомилася. Аж дивиться, стоїть хатка, зроблена з сиру та масла. Колодка також зроблена з сиру та масла. Баба відірвала колодку і з'їла, а сама увійшла в хату. В хаті все зроблено із сиру та масла. Баба вколупала з плити сиру та масла, наїлася і залізла під корито, яке стояло посеред хати, і сидить. Коли це приходять господарі, дикі кози, війшли і питають, хто був в нашій хаті, хто поламав грубу? І їм ніхто не відповідає. Подоїлися кози, позаліплювали грубу, полягали спати. На другий день пішли пастись, а цапа залишили сторожувати. Баба сидить під коритом і шепче: «Спи, спи, цапоньку, спи, спи, цапоньку». Цап заснув на два, а на третє дивиться. Баба тільки вилізла, хотіла вколупати сиру і масла, а цап бабу цап за рукав і держить. Прийшли кози і хотіли бабу забити. Але вона відпросилася, сказала, що буде їм вірно служить. Вона все робила, а кози йшли пастися і залишали одного цапа стерегти, щоб баба не втекла. Потім привикли кози до баби і перестали стерегти. Баба і воду носила, і траву рвала, і хату підмітала. Добре було козам з бабою жити, але скучно було бабі за дідом. Як тільки пішли кози пастися, баба наколупала сиру та масла в платок і пішла до діда. Приходить до діда, залізла на горище і сидить над діркою. Дід наварив каші, сів у сінях на порозі і їсть. Баба взяла грудку масла та й вкинула в кашу. Дід подумав, що то щось погане впало, і вилив кашу в цебрик. Ще було трохи в горщику, вилив у миску і їсть. Баба знову взяла і кинула кусок масла в кашу. Дід почав їсти, бо більше нема. Розкуштував дід, що каша добра, то й з'їв ще ту з цебрика. Баба тоді й каже: «Дідусю, зніми мене». Дід зрадів, зняв бабу з горища, і живуть вони дружно, добро наживають.